Арбитром бегай.
Товариська гра «Чемпіон Колос». Другий тайм.
Курочка встала, Юра, место пропало.
Ну тебе ж піде. Ти гріхи зразу
Юра, это не надо озвучивать. Если людям хорошо, не завидуй.
Я как нарколог.
Я говорю, если людям хорошо, не завидуй.
Так я, так я и завидую.
А нам с команде твоим хорошо сегодня.
Я говорю.
А ты там стоишь, да, не завидуй.
Ты там тащил была, раз, и я вижу такой раз, огурцы кусает надо.
Давай, давай дальше, давай, давай, Илюха, давай.
Даня, в центрі нижче, стань, куди ви пішли?
На добивание.
Вас буде повитягувати.
Так, давайте, давай, давай, давай. Ну! Ну! Є, забили, молодці! Один нуль.
С каким этим вы играете сейчас?
Та не в кучу, є. Ну, бить надо було, бить, Денис, дожени! Ай-яй-яй.
Я попрошу, да.
Давай. А, аут.
Та ай-яй, вставай швидше. Доганяй! Молодець. Ай-яй-яй. Блін, ні, не дайте вдарить, тільки не дайте вдарить. Фух. Грайте. Да грайте, блін, а не дайте вдарить, на м'яч ідіть. Ну, вперед давай. Отуда, фух.
Я могу пить? Это моя это? Это
То, то моя вода.
Влада, нафиг тобі реально стільки шипу? Трошки тупо ви, трошки тупо виглядає.
Відбирайте. Ай, щось там сталося. Я думаю, заберете, поки постою.
Это ж ультра, Володя? Это ультра?
Так, нам б'ють
А, если ультра, то норм.
штрафний, мабуть. Де м'ячик? А, ось м'ячик.
Сто процентов.
Ні, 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 ні! Не фіксируйте. Ай.
Да сто процентов.
Ай-яй-яй. Не дайте, не дайте вдарити на м'яч, відберіть, блін! Відбирайте! Твою дивізію, відберіть! Да не дайте вдарить, на м'яч теж підіть! Фух, молодець. Ой.
Ярик, ты сделал бы?
Так, кутовий б'ють. Вперед, Дімочка, давай, зайка, вперед, давай вперед. Вперед, сонечко, давай. Блін, не дайте вдарить. Фух.
Не, не было.
Блін, да перебийте ви його м'яч на цю сторону. Що ви там тусуєтесь?
Бачив, як Мар'ян руками зіграв перед
Хух.
Да, он руками кидав. Там Мар'ян з вратарь, э, руками сыграл, так думаю, что а, Б- Богдан Вол- Мар'ян, он руками вот так отбил. Богдан Володимирович специально типа не сказал это было. Потому что он видел. Наш тренер. Мар'ян. Ну, на початку тайму, коли ми забили гол.
Ій, що ви чудите перед воротьми? Вибийте його нафіг отсюда, той м'яч.
Там не прижатый, Володя, смотри, как он отбил. Он вот так отбил.
Нерви здають.
За это желтую должен был.
Дімочка, вперед, зайка. А, Ярик, ти давай. Туди кудись. І, і борися. Давай, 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 Ілюха, давай. Пас давай, зайка, давай пас. Ёлки-палки. Офсайд. Вперед. Не робіть мені нерви, Ванечка, вперед. Швидше.
Пусти ворота!
Ну що ви чудите, блін? Ну, щоб не вчудить не можуть. Вибийте його. Просто повезло. Ой, блін. Так, нам б'ють кутовий. Твою дивізію, давай. Куда ви в центр? Йдіть по, боку, по бокам біжіть. Пас дай уже.
А я да.
Ій, твою дивізію, нет! Ой, фух. По флангах розкидайте, хай бігають. Бо в центр нас не йде, ай-яй. Вибивай, хто там? Ой. Блін, штрафний.
Пенальти!
Чи...
Да, сейчас пенальти. Дима, отбивай!
А, ну то. Ай.
Дима менталити.
Не попади, не попади. Попав. Один-один рахунок.
Маша, смотри, что он сделал. двадцать первый там сделал. Да. Надо мстить.
Вперед грайте, блін, а що ви? Вперед. Давай! Вставай! Стріляй, блін! Так високо, ну там ніхто ж не взлетить, ай-яй.
Блин. Я не поняла, я будто уже потеряла собой. Я не буду так мяч побывать.
Блін, а ні, ні, ні. Забили. Два, один.
Це тільки начало. Це тільки начало. Красава. Тихо, тихо, нормально.
Нічого ви минаєте.
Та Денис уже бежать не може.
Красава, красава.
Та Денис реально уже не може. Он всю игру что-то такое. Да, что-то он... Он трусы выкачали просто. Ты бы так не сделал. Да, как бы сделал?
Ну!
Что ты рассказываешь? Парня, а ты, ты пенальти не можешь попасть.
Мар'ян, не цей.
Боже, Марьян сейчас драку начне.
Грайте, грайте. Ну, давай, Ілюха, пас давай. Ай, сильно. Не та.
Мазур, Мазур, твой игрок. Не біжи до нього, в тебе игрок ззаді.
Мазуренко! Да, потому что тупица. Он побежал в свои зоны.
М.
Один перевод и все, атака.
От, ай-яй, блін. Давай, Ярик, ай-яй.
Мазур не нападающий.
Справа.
Мазур!
Ну что нападающий поставили? Что ты?
Нет. Осипенко нападающим поставили. Нет.
Ай-яй-яй-яй. Молодець, давай, давай, давай. Молодець, давай, Ден, давай. Та не, не вкатайся. На м'яч іди.
Ну, сокращай! Что ты, блядь, в центре стоишь?
Фух.
Так он должен был выходить на мяч, Ярик. Мазуренко! Мазуренко! Ты тренер? Крой!
А що таке? Ой, блін.
Это у него такой... Скоро это доведет до пропущенного гола. Сто процентов.
Давайте, хто там, давайте, відбирайте.
Ну, надо, чтобы там
Ну, значить, не наш бій. Ой, опять фол.
меняй. Меняй просто свою игру. И не берись за голову. Не будь Альбертом Эйнштейном. Так нереально, что ты можешь? А если бы она прошла?
Ай, куди? Там же нікого нема. Ай, Даня, ну раз. Ой-ой-ой.
Володя, помнишь, как ты за второй состав... Володя, помнишь, как ты за второй состав нападающий вышел и забил э, идеальный хет-трик? А, ну, идеальный дубль.
Ай, не добіжить. А чо кутовий? Хтось торкнувся м'яча. Повертайся вже з обличчям. Ну, блін! Ай.
Там просто его легонько толкают, он сразу же за ногу берется.
М.
Даня, Денчик суммировался просто. Он специально падает. Он ноги свои не прокачивает. Он то быстро, быстро бегает, но у него ноги слабенькие, хрупкие. Так ще тільки відновився, Денчик, у нього сильних травм не було.
Ой, господи. Доганяй, Данька, доганяй. Да лучше вже в аут вибий його, чим... Ой, молодець. Швидше, ну. А, ёлки-палки. Данька, біжи опять тепер. М. Блін, а ви заберіть. Ой, блін.
Володя, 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 два племянника, один
Та йолки-палки, дайте Ярику вибивати. Біжи, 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 хто це біжи?
Щось Осипенку не подобається грати на тобі.
Біжи, ти доженеш, доженеш, зайка, біжи! Бий, стріляй!
О, если бы, если бы он забрал.
Ай!
Блин, если бы он тоже пилот. Марьян хотел помочь. То на ту игру.
Хлопці, швидше, часу немає.
Так ще третій тайм буде.
Я розумію, але зараз треба кутовий подати.
А скільки ще до кінця тайму? Це останній?
Давайте, добивати будете, давай. Давай, давай, давай. Ой, блін.
Так Денчик снова упал!
Ой, Денчик, вставай.
Денчик, Денчик снова симулит.
А, то Мар'яна? Ні, то Денчик.
А це Денчик. Давай, пацаны.
Так, другий тайм закінчився. Рахунок два один на користь Колоса.